Доброго дня! Мене звати Фріман, і я вас вітаю на каналі «Як воно є». Цей канал – останній рубіж правди в сучасному брехливому світі. Тут ми знаходимо приховані відповіді на питання, які нас турбують найбільше. І сьогодні ми розберемося, чому Україна завжди в дупі, чому така багата на копалини та ресурси країна з родючими землями та найбільшою площею Європи не може забезпечити достойний рівень життя своїм громадянам. Хто в цьому винен? Перед початком обов'язково підпишіться та поставте лайк. Чим більше людей знає правду, тим більше шансів, що наша країна стане кращою. Звернемось до історії і трохи поговоримо про Київську Русь. Багато акцентуватись на цьому не буду, тому що є маразматичний дід, який розповідає про Рюриків і цим виправдовує свою хворобу. Але доба князівської Русі відіграла немало важливу роль для нашої країни. А занепад неньки почався з 13 століття, з окупації наших територій азійськими кочівниками. І я кажу про монголів, які багато років знищували культуру нашого населення та подавляли будь-який натяк на розвиток державності. Це послабило інституції і залишило місце для локальної влади, яка діяла за своїми правилами. Такі історичні потрясіння знецінюють універсальні правила поведінки. Звичка вирішувати питання локально культурно закріплюється. Надія на звільнення з'явилася в обличчі Галицько-Волинського князівства, яке мало видатного лідера та вмілого управлінця Данила Галицького. До речі, він став першим королем в історії України. Хоча Данило і не зміг повністю звільнитися з-під Орди, однак йому вдалося зберегти автономію своєї держави. Врешті-решт, західноукраїнські землі потрапили під вплив Речі Посполитої, тобто сучасної Польщі, де влада була сильно феодалізована, а шляхта мала особливі права. Коли політичні права концентруються в руках вузької еліти, виникають системи покровительства та преференцій, що згодом дає можливість розвитку корупційної практики. І тут виникає рух козацтва, який є проявом непокорності та волі. Багато років точилися бої з різними загарбниками, такими як Польща, Московія та Туреччина. Українські чоловіки та жінки долали небезпечний шлях, аби дістатись на той момент дикої землі. Це схід та південь України. Там вони засновували селища, міста та власне господарство. Козацтво – це було проявлення сутності нашого народу, прямою відповіддю шакалам на те, що ми не будемо підкорятися і будемо самостійно будувати своє майбутнє. Але врешті-решт козацька верхівка не дійшла до єдиного бачення самостійної держави. Все ж таки кожен гетьман мав свої бажання та інтереси. І це спричинило те, що в 17 столітті наша територія стала підвладна Московському царству, з яким було укладено відповідний документ, який також був трактований в інтересах московського царя. А так як після смерті Богдана Хмельницького у нас виникли міжусобиці, це був влучний момент для того, щоб російські руки загребли всю владу до себе. З цього моменту починається тотальне пригнічення нашого народу, знищення самобутності та культурної складової. А нашим людям було присвоєно клеймо малоросів, що означало меншу цінність у порівнянні з росіянами. Але і тут не обійшлось без видатних особистостей, борців за волю нашого народу, таких як Іван Мазепа, Іван Виговський, Пилип Орлик та багато інших. Це свідчить про те, що наш народ не хотів підкорятися, і він не підтримував панування московитів. Але остаточно перемогти і вигнати окупантів з нашої землі, на жаль, не вдалося, і наше населення стало закріпачене, фактично стало рабами, які прислужували власникам землі. Життя кріпака не вартувало нічого, його могли купити, продати і навіть вбити.
Матір навіть могла не звикнути до новонародженої дитини, як ту вже обміняли на мішок з зерном. Розмова про цей час і є початком відповіді на питання, чому в нашого народу нічого немає, чому населення таке бідне. Час йшов, і революційні рухи спалахували по всій території України. Ослаблений та пригнічений, але наш народ знаходив сили для того, щоб об'єднатися і скинути ярмо, як польське, так і московське. Якщо ти хочеш стати сильним та дізнатись приховану правду, підписуйся на закриту спільноту. Це клуб однодумців та вмотивованих людей, з якими ти знайдеш спільні інтереси. А тим часом загарбники вижимали з нашої землі ресурси та колотили собі статки на безкоштовній праці селян. Звідси, напевно, і пішов вислів «old money», але тут доречніше blood money, тобто криваві гроші. Настав 1917 рік. Російська імперія капітулювала з Першої світової. Імператор Микола II зрікся престолу, а революційний рух комуністів почав набирати значних обертів. Тому в Києві владу взяла Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським, який третім універсалом проголосив створення Української Народної Республіки УНР в складі Федеративної Демократичної Росії. Більшовики, звісно, цього прояву сили не оцінили, УНР не визнали, після чого наша влада проголосила повну незалежність. Тут вже більшовикам не було куди діватись, така натура в росіян. Вони почали війну проти українського народу, адже не хотіли відпускати Україну, з якої вони стільки років вижимали всі соки. І що саме цікаве, влада в Росії змінилась, а інтереси залишились ті самі. Це говорить про схильність московитів до загарбницьких війн та пригнічення сусідів. Врешті-решт Україна була окупована, а в Росії зміцнилась влада більшовиків. Комуністи, які багато обіцяли, робили під корінь. Комуніст був вовком в овечій шкурі. Почалась націоналізація, тобто влада забирала все приватне майно населення. Натомість селяни, які працювали на своїй землі, заганяли в колгоспи, а жителів міста очікували фабрики та заводи. Ви можете спорити, що в радянські часи було набагато краще, трава була зеленішою, а пташки співали гарніше. Але факт того, що населення позбулося власного майна, коштів та спадщини, дає чітку відповідь на питання, чому наш народ бідний та в нього нічого немає. І що говорити про майно, якого позбулись люди, адже радянська влада організовувала тотальний геноцид українців, забравши весь врожай та спричинивши голодомор в 30-х роках, який забрав життя десятки мільйонів наших громадян. У 20 столітті український народ пережив одну з найбільших трагедій у своїй історії – штучні голоди та репресії, організовані більшовицьким режимом. Це була не просто політика залякування, це була системна продумана операція, спрямована на злам українського суспільства, знищення селянства і підкорення нації. Після встановлення радянської влади в Україні більшовики прагнули повністю контролювати людей, а найбільша сила опору були українські селяни, які мали землю, хліб і мали гідність. У 20-х роках почалася насильницька колективізація. Селянам наказували здавати врожай та худобу, фактично забирали все, чим вони жили. Тих, хто не хотів віддавати своє, оголошували куркулями та висилали до Сибіру. За кілька років було депортовано понад 200 тисяч українців. Але найстрашніше почалося на початку 30-х. У 32-33 роках радянська влада створила штучний голод – голодомор. У селян забирали не тільки зерно, а й картоплю, буряки, сушені яблука, навіть квасолю з горщиків та крупу з печей.
В Україні діяли так звані буксирні бригади, які ходили по хатах і вимітали всю їжу до останньої крихти. За наказом Сталіна села оточували загороджувальними загонами, людям забороняли виїжджати по харчі в міста. В результаті масовий мор. За різними оцінками, від голоду загинуло від 3,5 до 7 мільйонів українців. Це означає, що щохвилини помирало близько 17 людей, щогодини понад тисяча і щодня близько 25-30 тисяч українців. Це не було стихійним лихом. У той час, коли Україна вимирала, з наших портів ешелонами вивозили зерно за кордон, щоб поповнювати радянський бюджет і приховувати масштаби трагедії. Влада офіційно заборонила навіть слово «голод». Людей, які говорили про те, що відбувається, оголошували ворогами режиму. За збирання залишків колосків на полі після жнив можна було отримати 10 років таборів. Це так званий закон про 5 колосків. Більшовики знали, що роблять. Вони прагнули зламати основу української нації – селянство, бо сильний та заможний українець був для них загрозою. Але репресії не закінчилися голодомором. У 37-38 роках прийшла хвиля великого терору. В Україні було заарештовано понад 260 тисяч людей, більше 100 тисяч розстріляно. Знищували письменників, вчителів, священників, вчених, усіх, хто міг думати, вести за собою та зберігати українську ідентичність. Це був удар і по культурі, і по мові, а найголовніше по населенню. За цей час репресій Україна втратила мільйони громадян. А їх нащадки могли бути економістами, програмістами та багато ким ще. І всі ці кадри могли вплинути на загальну економіку України. Отже, демографічна криза – це один із пунктів відповіді на питання, чому ми в дупі. Додамо сюди Другу світову, війну в Афганістані, в якій віддали своє життя тисячі українців. Напевно, з 10 московитів жоден не покаже на карті, де той Афганістан взагалі знаходиться. Але воювати вони чомусь туди рвались. Та на десерт катастрофу на Чорнобильській атомній електростанції, яка теж знаходиться на нашій території. Все це призвело до того, що населення методично та поступово зменшувалось. В майбутньому Україні буде бракувати кадрів. Ну а тепер переходимо до 1991 року. Тоді верхівка влади проголосила незалежність та відокремилась від ярма. В Україні почались 90-ті роки, в яких люди поділились на чотири категорії: влада, бандити, комерсанти та роботяги. Влада займалася тим, що намагалася знайти своє місце, усвідомити свою роль та зрозуміти, по якій моделі будувати майбутнє країни. Також з'являються політичні діячі, які обрали за основну мету збагачення власного капіталу за рахунок обкрадання народу, який весь час кидають зі сторони в сторону. Бандити займались тим, що відбирали частину або весь дохід підприємців, створювали небезпечні обставини, щоб зімітувати необхідність в їх охоронних послугах, та просто паразитували на населенні. Комерсанти заробляли гроші на перепродажі того, що попадеться під руку, адаптації західних ідей та правдами і неправдами створювали малий та середній бізнес. Роботяги сумлінно працювали на підприємствах, не отримували зарплатню по півроку, виживали на хлібі та воді і були схожі на кріпаків 18 століття. Адже український народ ніколи нікому не був цікавий, і кожна з названих мною країн використовувала їх в своїх інтересах. 90-ті роки стали одними з найважчих десятиліть в історії незалежної України. Це був час хаосу, невизначеності, бідності та криміналу, також повного руйнування старої економічної системи.
Люди, які прожили 90-ті, пам'ятають їх як епоху виживання. Після розпаду СРСР Україна отримала незалежність, але разом із нею успадкувала зруйновану економіку, дефіцит товарів, порожній бюджет і величезні борги. Радянська планова система розвалилася буквально за кілька місяців. Підприємства зупинялися одне за одним. У 91-му році ВВП України почав стрімко падати. За перші 5 років незалежності економіка скоротилася більш ніж на 60%. Це один з найгірших показників у світі за мирного часу. Для порівняння, під час Великої депресії економіка США впала на 30%. Україна пережила вдвічі більший обвал. У той час ціни зростали з шаленою швидкістю. Інфляція 93-го року досягла 10 тисяч відсотків. Це гіперінфляція. Люди отримували зарплатню, яка за кілька днів перетворювалась на папір. За місяць ціни могли зростати у 2-3 рази, а за рік у 10 і більше разів. У магазинах полички були майже порожні, але навіть якщо товар з'являвся, він був непідйомно дорогим. Звичайна буханка хліба могла коштувати стільки, скільки людина заробляла за день. Кілограм ковбаси – це тиждень роботи. У 90-х роках середньої зарплатні ледь вистачало на базові продукти. У 95-му році середньомісячна зарплатня була близько 30 доларів, але навіть ці гроші люди часто не отримували вчасно. Борги по зарплатах становили мільярди. Бували випадки, коли людям не платили по 6-12 місяців. Часто підприємства розраховували з людьми товаром, який виробляли. Транспорт і комуналка також були величезною проблемою. Ліфти не працювали роками. Взимку в багатьох містах батареї були ледве теплими, газ і світло вимикали регулярно. У 96-99 роках у декількох областях були офіційні графіки відключення електроенергії від 4 до 8 годин щодня. Нагадує сьогоднішню ситуацію. Безробіття різко зростало, офіційно від 7 до 10%, але реальний рівень був удвічі більшим. Просто люди працювали де прийдеться або зовсім не реєструвалися. Мільйони українців поїхали на заробітки, хтось до Польщі, до Росії, хтось у Чехію. Це був початок великої трудової міграції. Кримінал розцвітав наповну. Це був час рекету, мафіозних розборок, бандитських угруповань і підпільних схем. У 94-96 роках рівень умисних убивств в Україні доходив до 14 випадків на 100 тисяч населення, майже вдвічі більше, ніж сьогодні. Людей грабували на вулицях, бізнесменів кришували, а багато підприємців просто боялися відкривати власну справу. Пограбування квартир було настільки поширеним, що люди ставили по троє замків, решітки на вікна і навіть саморобні сигналізації. Соціальна сфера також стрімко руйнувалася, лікарні залишалися без обладнання, без ліків та без обігріву. Якщо у тебе не було грошей, шансів отримати нормальну медичну допомогу майже не існувало. У школах бракувало підручників, учителі отримували копійки. У селах ситуація була ще гіршою, там зупинялися ферми, колгоспи розпадалися, а техніка гнила просто неба. Статистика того часу виглядає страшно. Тривалість життя українців у 95-му році впала до 66 років. Це рівень бідних африканських країн.
Рівень народжуваності впав майже на 40%, а смертність зросла настільки, що з 91 по 2000 рік Україна втратила понад 3 мільйони населення, навіть без зарахування міграції. Люди просто не бачили майбутнього. У 96-му році нарешті була введена гривня, що зупинило гіперінфляцію, але це не вирішило всіх проблем одразу. Українці продовжували жити дуже бідно ще багато років. ВВП продовжував падати до 99-го року, коли він досягнув найнижчої точки майже 40% від рівня 91-го. Тим не менше, саме через ці тяжкі роки українці пройшли шлях становлення держави. 90-ті були болючими, але вони дали нам головне – досвід, розуміння реалій і прагнення жити краще. Це покоління вижило у найтемніші часи, коли країна балансувала на межі економічного колапсу. І саме завдяки цьому сьогоднішня Україна стоїть значно міцніше, ніж тоді. Нестабільність в країні та слабкість державних інститутів спричинило те, що в деяких осіб виникла можливість придбати державне майно за малі гроші, за копійки. Це спричинило утворення монополії на видобуток корисних копалин та постачання енергоефективних ресурсів. В свою чергу це спричинило те, що вони почали диктувати свої умови та прямо впливати на економіку країни, а від цього залежить життя громадян. Отже, сама держава, яка захищає монополістів, зацікавлена в тому, щоб рівень життя громадян не змінювався на краще. Він має залишатися на одному рівні, адаптуватися під кризи та інфляцію. Це призвело до того, що багато спеціалістів знайшли роботу в іноземних роботодавців і більше не поповнюють бюджет України. Але в бюрократії і хаосі легше привласнити пару мільярдів гривень, їх легше загубити в прогалинах недбало побудованої системи. Тепер 2025 рік. Україна вже більше 3 років перебуває у війні з тим самим ворогом, який вже багато разів проливав кров наших громадян. Але в устрої країни нічого не змінилося, і ті чотири категорії населення, про які я говорив раніше, також залишились. Після 24 лютого 2022 року життя кожного українця змінилося назавжди. Ми прокинулись у новій реальності. Реальності, де замість планів на майбутнє з'явився страх та невизначеність. Війна вдарила по економіці так сильно, як не було за всі роки незалежності. У 2022 році економіка України впала майже на 30%, і це найбільше падіння за десятки років. Мільйони людей втратили роботу, частина підприємств зупинилась, частина була зруйнована, а багато бізнесів просто переїхали в інші регіони або країни. За оцінками Світового банку, майже 1,8 мільйона українців опинилися за межею бідності саме через війну. Проблеми з житлом – одна з найболючіших тем. Понад 2 мільйони домогосподарств по всій країні були пошкоджені або повністю знищені. Близько 16% людей, які орендували квартиру, повідомили, що їх виселили або їм довелось терміново переїжджати. Мільйони українців стали внутрішньо переміщеними особами. Енергетика також постраждала. Вибухи та уламки завдали удари по електростанціях. З перших місяців війни українці звикли до темряви.
Життєві умови стали важчими для всіх, і це відчутно щодня. Війна мала об'єднати всіх навколо однієї мети перемоги, але вона також оголила одну з найбільших проблем, яку Україна тягне роками — корупцію. За 3 роки повномасштабної війни суспільство побачило немало корупційних скандалів, серед яких закупівля харчів для армії, закупівля техніки та амуніції за завищеними цінами, також схеми в будівництві фортифікацій. Багато коштів крадеться на оборонних закупівлях, мільйони доларів заробляються на незаконному енергопостачанні, і лише люди залишаються зі своєю зарплатнею в руках, на яку з кожним роком можна купити все менше і менше товарів. Як висновок, вузьке коло осіб, яке зацікавлене у власному збагаченні за рахунок громадян, нікуди не зникло, воно лише змінило обличчя. Держава, яка не зацікавлена в забезпеченні достойного рівня життя, стала настільки бюрократично заплутаною, що не знає, як діяти далі. І вічний ворог Росія, який переслідує нас з давніх часів, він теж нікуди не зник. Він має такі ж самі інтереси, як і 500 років тому. Це і є відповіддю на питання, чому ми на дні. Але врешті-решт настане мир та спокійне життя, а рівень життя українців стане найвищим у світі. Чи взагалі це реально та коли саме це настане, ви дізнаєтесь в наступних відео.